У нашій школі ведеться велика позаурочна робота з української мови та літератури. Проводяться заходи до ювілейних дат письменників, Шевченківські та тижні рідної мови. Творчо працюють учителі Dyaduk Ганна Іванівна, Вознюк Тетяна Миколаївна, Поплавська Валентина Олександрівна, Біньківська Галина Самілівна, Горбатюк Ольга Федорівна, Романюк Людмила Андріївна. А творчий учитель, як відомо, виховує творчого учня. Цю тезу підтверджують досягнення наших учнів. Щороку ми маємо призерів конкурсу знавців мови імені Петра Яцика, олімпіад з української мови та літератури, конкурсів читців. Гордістю школи є випускники Кедрова Людмила, Вальчук Сергій, Нагурнік Анна, Кузимович Ольга, Пухальська Юлія, Гунчак Анастасія, неодноразові переможці конкурсів та олімпіад. Славу школи сьогодні творять Пожарун Леся, Козак Мар'яна, Остапов Роман, щорічні переможці міської олімпіади з української мови, конкурсу учнівської творчості, конкурсу читців.